Вітаю, 10 Д. Сьогодні ми переходимо до вивчення нової теми. Ця тема у вас в щоденниках буде під номером 8 і називається «Векторна графіка». Тобто на сьогоднішній день ми з вами ознайомились із створенням зображень в растровому графічному редакторі, і сьогодні ми познайомимося із векторним графічним редактором, його основними інструментами. І цю тему ми будемо вивчати 10 годин, тобто 5 тижнів. Давайте пригадаємо, що таке векторна графіка. Вона представляє зображення як набір геометричних примітивів, це крапки, прямі кола, прямокутники, криві лінії, які описуються математичними формулами. Так, на відміну від растрової, яка складається з пікселів, векторна складається з геометричних примітивів, описані математичними правилами. Векторний графічний редактор – це спеціалізована програма, призначена для створення та обробки векторних зображень. Перед вами зображення векторних редакторів, які є поширеними у використанні. Скажу, що більшість з них є на платній основі з платною ліцензією, і вони встановлюються на комп'ютер. Якщо ж говорити за програму, в якій будемо працювати ми будемо працювати в онлайні з векторним графічним редактором. Коли ми опрацьовуємо зображення, ми можемо переводити растрові зображення у векторні, і цей процес називається векторизація. Тобто, по суті, обводити растрове зображення певним контуром. І з формату растрового файлу можна таким чином витягнути і створити зображення вже векторне. Ви пам'ятаєте, що векторне зображення має ряд переваг над растровим зображенням. І перш за все, це при збільшенні в нас не деформується наше зображення. В такому випадку гарно використовувати ці файли для великих там білбордів і так далі. Так, отже, масштабування без втрати якості і практично без збільшення розмірів вихідного файлу.
Максимальна точність побудованого зображення. Тобто, як це зображення буде побудовано в меншому розмірі, так воно буде побудовано і в більшому розмірі. Якщо ви, створюючи зображення, зробили з нього якийсь елемент був колом, то збільшуючи, зменшуючи зображення, це коло залишиться колом. Файл з векторним зображенням має набагато менший розмір порівняно з растровим зображенням. Це пояснюється тим, що векторні малюнки не передають природність кольорів і не передають усі відтінки, які може передавати растровий файл. Тому за рахунок цього зображення буде мати файл такий із зображенням буде мати менший обсяг. Можливість редагування всіх частин векторного зображення. В векторних редакторах працюють так само, створюючи зображення в шарах, як і в растровому редакторі. І опрацьовуючи кожен шар, ми можемо працювати з кольором, формою, розміщенням. Просто експортується векторний малюнок в растровий. Малюнок має високу якість при друкуванні, особливо це добре помітно при високоякісному друку. Але є і недоліки векторного редактора – це відсутність реалістичності у простих векторних малюнках. Реалістичність у нас досягається шляхом, наприклад, накладання тіни і так далі. Цього в векторному редакторі зробити неможливо. Неможливо використовувати ефекти, які застосовують в растровій графіці, і практично повна неможливість експорту растрового малюнка у векторний. Тобто з векторного в растровий ми можемо перевести, а навпаки ні. Які ж основні властивості векторного графічного об'єкта? Це тип об'єкта – коло, крива, прямокутник. Параметри, що визначають розміри і розташування. Тип, колір, товщина ліній контура об'єкта. І стиль і колір заповнення внутрішньої області, ну, умовно скажемо, заливка. Що можна робити з графічними об'єктами в векторному редакторі? По-перше, ми їх можемо створити. По-друге, змінити розмір. По-третє, видаляти. По-четверте, переміщувати. По-п'яте, копіювати. По-шосте, змінювати параметри заповнення, тобто заливку. Змінити параметри контура.
Які ж є найпопулярніші формати векторної графіки? Це формати, які формуються за допомогою в середовищі певного графічного редактора. Якщо ми будемо працювати в CorelDRAW, то в нас буде відповідний формат файла цього редактора. Якщо будемо працювати в Windows Metafile, у нас відповідно буде його формат основним з мовчазної згоди. Якщо ми будемо працювати з Scalable Vector Graphics, у нас буде формат SVG. Взагалі, загально прийнятий базовий формат векторної графіки якраз SVG. І якщо працюємо в Adobe Illustrator, його відповідно буде розширення або формат AI. Ну і так далі. І PDF, хоча ми говоримо здебільшого, що PDF-файли – це файли текстових документів, але, до речі, роботи дехто мені пересилав, також збережені в PDF-файлі. Скажу, що не кожний векторний редактор може відкрити файли, збережені в інших векторних редакторах. Універсальним все ж таки є файл SVG з розширенням. Такі файли будуть відкриватися в будь-якому графічному редакторі. Я хочу вас сьогодні познайомити із векторним графічним редактором BOXY-SVG. Це онлайн-редактор для створення ілюстрацій, логотипів, значків та інших елементів графічного дизайну. В основному він зосереджений на редагуванні малюнку у форматі SVG. Познайомимося з вікном програми. А в нас є меню файлів, редагування, вигляд, об'єкт, фігура, текст, інструменти, вікно. До речі, хочу сказати, що саме середовище онлайн, воно англомовне, але, використовуючи налаштування браузера, ми можемо змінити мову. Далі в нас є панель інструментів, монтажна або робоча область, панель налаштування об'єктів. Чимось схожий на Photopea, в якому ми працювали. У нас відсутня панель властивостей інструментів, так, коли ми обирали ще на горизонтальній панельці. А сьогодні ми з вами спробуємо створити декілька примітивів і відразу познайомитись із можливостями, які є в середовищі BOXY-SVG. Ну, перш за все, перший інструмент – це виділення або фіксація елемента.
Другий інструмент – це вільна лінія. Звичайно, лінії, як в інших графічних редакторах, тут немає. Тут, хто працював в Paint, наприклад, є інструмент олівець. То цей інструмент нагадує роботу олівця. Далі в нас іде набір геометричних фігур. Є стандартні фігури, це овал, або в деяких програмах він може називатися еліпс, квадрат, коло. І є інші, які ми можемо одразу редагувати. Вони знаходяться в інструменті, позначені зірочкою, і відкривається додаткове меню, де ми можемо обирати інструменти і змінювати одразу їхні властивості. Давайте подивимося, як працює це середовище онлайн і як воно виглядає. Щоб потрапити в це онлайн-середовище, вам необхідно прописати назву BOXY SVG. Так, BOXY – назва програми, SVG від формату файлу. Ми потрапляємо ось таке віконечко. Розглянемо інтерфейс більш детальніше. В Settings у нас є можливість обрати мову: німецька, англійська, іспанська, польська. Є вибір теми. Скажу, що в комп'ютерному варіанті не спостерігаю особливих змін. Є темна тема і світла тема, хто як звик працювати. І є вибір кольорів для вибору об'єктів. Далі є панель інструментів, про які ми говорили, панель властивостей інструментів. Ми можемо, використовуючи засоби браузера, перекласти інтерфейс, наприклад, на українську мову. Так, тепер у нас є пунктики меню, які прописані українською мовою. Не завжди цей переклад є точним, який стосується саме сфери інформатики. Зараз розкажу чому. Познайомимося сьогодні з інструментами. У нас деякі інструменти є, які ми можемо самі налаштовувати. Ось наш інструмент зірка. Натискаємо на трикутничок, у нас з'являється додаткове меню. Ми бачимо, що крім зірки ми можемо обирати інші інструменти. Давайте їх зразу і переглянемо. Наприклад, обираючи трикутник, у нас є його зовнішній вигляд, тобто попередній перегляд. Що ми можемо тут ще змінити, які параметри? Ми можемо змінювати кут нахилу основних вузлів. Так? Основний вузол у нас зараз вершина є. Можемо робити заокруглення кутів.
Наступний багатокутник. Ми можемо задавати йому кількість кутів і кількість сторін, і задавати кути між цими сторонами. Мінімальна кількість в даному випадку може бути 3, тобто з чотирикутника ми трикутник не можемо виконати. Ну, щось наближене до кола можемо. Згадуємо, хто вивчав Scratch, ми якраз за допомогою розміру ось цього відрізочку і кута створювали коло. Зірка. Так само ми можемо керувати глибиною, так, і задавати кількість промінчиків. Плюсик. Можемо задавати йому геометрію, робити його вужчим, ширшим, ну і регулювати середню частину цього елемента. Елемент рамка. Можемо керувати внутрішньою рамкою, можемо керувати заокругленими, так, значок Інстаграма зробили, так? Тор, бублік, так? Тут ми можемо лише збільшувати і зменшувати середнє внутрішнє коло, зробити його більшим, меншим. Сектор. Ось такі перетворення в нас можуть бути в секторі. Тобто з сектора ми коло зробити не можемо. Так, півмісяць. Так, цікавий елемент. Може бути фігурою з отвором, але отвор вже не по центру, як в тора. Так, шестерня. Ми можемо збільшувати, зменшувати внутрішній діаметр, збільшувати, зменшувати величину зубців. Так, міняти радіуси, перетворювати навіть у таке сонечко, так. Можемо збільшувати кількість зубців. Спіраль. В спіралі ми можемо задавати кількість цих витків. Так, наступний інструмент у нас стрілка. Керуючи параметрами цього об'єкта, ми можемо змінити зовнішній вигляд стрілки. Так. Ну, основні елементи квадрат, еліпс. Так? Щоб виділити елемент, оберемо стрілочку, у нас виділяється елемент. Так, в об'єкта є заливка, так, внутрішня заливка і контур. Якщо ми виділяємо цей об'єкт один раз, то він виділяється синіми маркерами. За допомогою цих маркерів ми можемо змінювати його розмір, масштаб і трансформувати по вертикалі і горизонталі. Якщо ми двічі клацнемо, за жовті маркери ми можемо його спотворювати по горизонталі і по вертикалі. Так, і за червоні ми можемо обертати. Все відбувається відносно центру, який зазначений хрестиком. Якщо ми центр переміщуємо, наші рухи по трансформації також будуть обмежені положенням цього маркера. Коли ми ще третій раз можемо клацнути або виділити інструмент редагування, наші основні вершини, вузли з'являються позначені зеленим кольором, і ми можемо трансформувати, наприклад, робити скруглення. На різних об'єктах буде це відбуватись по-різному. Наступне рука переносить нашу робочу область, об'єкт олівець, вільна лінія, вільна рука. Зверну вашу увагу, що всі зараз об'єкти йдуть із заливкою. Як позбутися заливки, покажу трохи пізніше. Так, це малювання ніби маркером. Далі квадрат. Якщо ми клацаємо на квадраті, ви бачили, ми можемо скруглити наші кути. І еліпс. Ще раз клацаємо на еліпсі, так само ми можемо його спотворювати. Клацаючи ще раз, у нас з'являються також зелені маркери, і в нас відбувається в цієї фігури інше спотворення, на відміну від спотворення в квадраті. Якщо об'єкт не потрібний, виділяємо його, один об'єкт, і видаляємо. Так? Наступний пропущу поки що, текст також пропущу, оскільки ми зараз з ним не працюємо. Отже, намалюю ще раз лінію. У нас є заливка. Як змінювати заливку? По-перше, ми можемо виділити всі об'єкти, ось таким чином маркерами обведений весь малюнок, або виділити один малюнок. Наприклад, ми зараз змінимо колір і контур.
Переходимо в праву частину нашого вікна. У нас є fill, заливка. Так? Ми можемо обрати колір заливки, який ми хочемо зафарбувати внутрішній об'єкт наш. Використовуючи кольори, ми вибираємо той, який нам потрібний. Наприклад, так? Це в нас є суцільна заливка. Далі лінійний градієнт може бути. Так, горизонтально, ми просто її погано бачимо. Так? Заливка. Радіальна заливка, бачимо посередині висвітлення. Візерунок завжди чорно-білий, як зебра, або без заливки. Залишається лише контур. Вернусь назад в заливку. А наступний інструмент це, ну, тут перекладала, це в нас контур. А контур може бути суцільний. Обираємо контур, наприклад, червоний. У нас ще є для параметра контура товщина контуру. Бачимо, так? А ось тут, в цьому об'єкті, ми можемо забрати заливку, щоб залишилась лише лінія. Тобто ми переходимо в інструмент заливка і забираємо. У нас залишається лише одна лінія. Тепер можемо змінити колір цієї лінії на інший. Ну і, відповідно, можемо змінити товщину цієї лінії. А якщо ми хочемо підібрати колір, як використовувався в іншій фігурі, можемо скористатися інструментом піпетка, обрати потрібний колір. Таким чином підбирати об'єкти по одному кольору. Намалюємо восьмикутну зірку. Обираємо інструмент зірка, надаємо їй 8 кутів і далі працюємо з тими кутами, які нам потрібні. Так. Малюємо. Зафарбовуємо наш об'єкт жовтим кольором, тобто заливка жовта. А контур червоний товщиною 3. Ось така зірка у нас вийшла. Отже, ми сьогодні познайомилися з програмою, в якій ми будемо працювати наступні уроки. Середовище онлайн називається BOXY-SVG. Подивилися основні інструменти. І ваше завдання зайти на сайт BOXY-SVG і спробувати попрацювати з основними інструментами.